На годиннику 9:00 контейнери зачинені. На центральних воротах замок і оголошення від дирекції ТОВ «Луцький ринок». Зачинено на санітарний день. Частина продавців із сіл, які реалізовують сільгосппродукцію, торгують з асфальту. Інші повернулися додому. Валентина Миколайчук приїхала із Горохівської громади.
Ми приїхали, написали, ринок зачинено на санітарний день. Ми звідки знаємо, прибирають вони там чи що роблять. Ми звідки знаємо.
А вам вчора завчасно говорили про це?
Ні.
Була там ту п'ятницю, от приїхала сьогодні, вже от що робиться. Якби знала, що таке, то б і не їхала би. 30 гривень на дорогу заплатили.
До підприємців вийшов за відділу ТОВ «Луцький ринок» Олег Марченко. Каже, зачинили через боржників підприємців.
Ринок зачинений ще, я ж говорю, згідно санітарних норм, що порушені, розумієте?
Добре, де попередження? Де попередження? Як чого чекайте?
Час ночі.
6:20.
Ви не даєте.
Я хочу звернутися зараз до вас як представника поліції, правоохоронних органів, щоб ви забезпечили вільний доступ підприємців, ті, що не мають заборгованості, до своїх торгових місць, так як це буде перешкоджання підприємницькій діяльності.
Дивіться, дивіться, це техніка, розумієте?
Не внесений договір в систему, не можна проплатити.
Це може бути, це може технічний збій.
Далі, далі, дивіться.
Я з м'ясного павільйону. У нас була яка система? У нас не було такого, що хтось платив, а хтось не платив. Платили всі. Нам сказали, коли ми задали запитання, куди нам платити, де нові договори, вони нам відповіли, договори будуть на протязі тижня. Збитки декілька тисяч гривень, тому що якщо я не реалізую свій товар, завтра він товарного вигляду не має.
На ринку 70% підприємців боргують гроші за оренду, каже за відділу ринку Олег Марченко. З його слів, це більше 1,5 мільйона гривень.
Не будуть торгувати, не будуть платити.
Відкривати ринок ніхто не буде, я вам ще раз кажу, поки не піде проплата.
А, ну то буде.
Все, я вам нічим не допоможу. Чим швидше ви заплатите, тим швидше ми відкриємось.
Підприємці розпочали торги з 13-ї години, розповів Суспільному Олег Марченко. Каже, домовилися з орендарями, що вони погасять борги до 17 травня. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.